Зараз ми працюємо на глибині 4 мм і за допомогою безголкового РФ-ліфтингу скоротимо та розгладимо шкіру обличчя. Ефект буде накопичуватись протягом 8 тижнів.
Угу.
І це цілком безпечна для твоєї шкіри технологія, тому що вона не перегріває та не згортає білок.
Угу. Угу. Музичка така, знаєш, гіпнотична.
Для психів. Ми пропрацювали праву частину обличчя і бачимо дуже гарну різницю. Положення брів, носогубної складки, компактизація овалу обличчя, розгладилася брилька. Безголковий РФ-ліфтинг волюмер – це альтернатива небезпечним волюметрикам, наповнювачам, філерам, опіковим технологіям.
Угу. Без спайок, без.
Без спайок, без болю, без опіків.
Угу.
Вона досягає миттєвого ліфтингового результату.
Боже, нова копієчка.